Вітаю вас! Ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. Давайте сьогодні подивимося прогноз про Усика. Чи може він бути наступним президентом України або взагалі чи може піти в політику? Чому я так думаю? Тому що ось в мене пишуть коментарі на каналі. Сірий кардинал – це боксер Усик. Далі я також ще робила таро-прогноз щодо бою Усика з Ф'юрі. Цей таро-прогноз підтвердився, подивіться, кому цікаво. І також я робила прогноз на наступний бій Усика з можливим суперником Дюбуа. І ось мені один глядач написав на каналі, що Усик зустрівся з Дюбуа 25 лютого 2025 року. Дюбуа буде захищати свій чемпіонський пояс IBF проти Паркера. Хто виграє, той, можливо, і зустрінеться з Усиком. Тепер зрозуміло, чому в моєму таро-прогнозі показувало, що бій Усика та Дюбуа може навіть не статися. Тому що ще майбутнє не вирішено, ще не було ось цього бою Дюбуа з Паркером чи іншим боксером, який там має бути бій. Сподіваюся, що я правильно прочитала. Вибачте, я не дуже розбираюсь в спорті, але намагаюся практикуватися в спортивних прогнозах також, тому що мені самій цікаво. Ось дивіться, повертаємось до теми нашого розкладу. Чи піде Усик в політику? Чи піде Олександр Усик в політику? Яка вірогідність, що Олександр Усик піде в політику? Давайте переглянемо, що покажуть карти. Яка вірогідність, що Усик піде в політику? Король мечів. Взагалі, по королю мечів і далі йде диявол, трійка пентаклів, хтось би хотів взяти його до себе в команду. Тому що це, знаєте, як така гра на емоціях виборців. Дуже хтось би це хотів. Але я думаю, що поки що ці задуми тільки на якійсь такій стадії, коли вилами по воді писано. Тому я думаю, що в політику Усик не збирається. Більше тут просто є якісь пропозиції, обдумування, але він ще остаточно не вирішив, по крайній мірі на даний час. По помірності говориться, що пройде великий час, поки він прийме якесь рішення, і не факт, що це рішення буде позитивне, тому що політика – це все оманливо, а Усик не досить таки нерозумний, щоб вступити на цей шлях. Все-таки він досить таки інтелектуальний, хто б там що не казав, і Так як він відповідає своїм суперникам, як він себе тримає, це заслуговує великої поваги. Як той Ф'юрі його провокував, казав, я йому так наваляю, буде багато болі, крові і так далі. І яка відповідь Усика була? Ну, добре. І що ми побачили? Усик, <laughs> хто кому наваляв. І як павлін з піджатим хвостом, той Ф'юрі пішов. Одні понти. Так що, що сказати, Усик в політику, я думаю, поки що не піде і поки що не збирається. Тому дивитися прогноз, чи буде він президентом України, звісно, немає наразі потреби. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте тоді подивимось. Світлана Лобода вітала Усика з його перемогою. Давайте подивимось Світлану Лободу. Ось її так хейтять, а в той же час пишуть, що вона багато чого робить для України. Давайте подивимось позицію Світлани Лободи до війни в Україні. Яка вірогідність, що Світлана Лобода вважає, що Україна в цій війні права? Двійка жезлів, все-таки вона дивиться в різні сторони, вагається, куди податися. Тут ще може ця карта бути як така двойственності. Напишіть, як це по-українськи буде, щоб наступного разу в мене не було русизмів. Так, місяць, король жезлів і королева пентаклів. Ну, все ж таки, карта ось ця двійка жезлів. Далі йде помірність і те, що вона тримає баланс, вона хоче заробляти гроші. Вона наче й вкладає в Україну, королева пентаклів, король жезлів, але по місяцю все одно в неї є якісь плани, є якісь сумніви, і вона така темна конячка. Тому будемо вдячні, мабуть, за те, що вона робить, за те, що допомагає тим, хто постраждав від війни, але все ж таки є темні її сторони, які немає сенсу зараз тут обговорювати, тому що за це вже говорили, переговорили, що вона і зрадниця, і така, і сяка, пересяка. Світлана Лобода – співачка, яка хоче отримувати великі гроші за свій талант, і вона буде робити все для того, щоб ці гроші до неї йшли.
І яка позиція їй більш вигідна на даний момент, таку вона буде і озвучувати. Вона ось така королева, яка свій пентакль не відпустить. Ну, з якої сторони дивитися, кожному своє. У кожного свій договір з совістю, і я думаю, що краще не судіть та не судимі будемо. А якщо вам подобається цей розклад, ви хочете розглянути ще когось. Наприклад, я розглядала раніше Остапчука з його дружиною. Всі тоді говорили, що вони розійдуться з цією третьою дружиною Катериною. Але мій прогноз показав, що вони одружаться і будуть навіть діти в цій сім'ї, і цей прогноз підтвердився. Подивіться, кому цікаво. Можливо, з зірок ви б хотіли ще когось проаналізувати. Що ви хочете знати, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.